Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про найцікавіші поєдинки у двадцять дев'ятому турі чемпіонату України. Частина команд уже вирішили свої турнірні завдання. Для частини ці матчі все ще залишаються важливими з турнірної точки зору. Тому обов'язково, друзі, залишайтеся з нами, дивіться це відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet. Переходьте за посиланням у коментарі та отримайте бонус до десяти тисяч для нових користувачів. Ну а також обов'язково долучайтесь до нашого збору спільно із фондом «Повернись живим», Українською прем'єр-лігою. Збираємо кошти на шістнадцять мобільних пунктів керування для операторів наших дронів, тому скануйте ку ар-код і долучайтесь. Динамо має шанс відреагувати на програний чемпіонський матч. Кривбас також вирішив уже всі свої турнірні завдання, тож подивимось, у кого буде більше мотивації на цю гру. Динамо у вирішальному матчі сезону не змогло перемогти Шахтар. Команда Шовковського програла нуль один, а для самого тренера це була перша поразка на чолі киян. За два тури до кінця сезону Динамо в ситуації, коли Шахтар вже не наздогнати, і від третього місця також відрив уже доволі суттєвий. Останні матчі проти Кривбаса та Руха перетворюються на формальність. Однак в команді всі сподівались на зовсім інше завершення чемпіонату. У вирішальний момент Динамо не вистачило потужності і міці, аби здобути результат, тому знову доводиться спостерігати, як святкує чемпіонство головний суперник.
Прикро програвати саме такі матчі, де вирішується завдяки пенальті, як на мою думку, то воно сумнівне. Тим більше, що там було декілька таких моментів. Знову таки ж фол на Буяльському, я вважаю, що був. Але маємо те, що маємо, і, на жаль, ми не дорахували дуже багато очок в першій частині чемпіонату. Тому є так.
Залишається ще два поєдинки, а з турнірної точки зору вже все вирішено. Тож якою буде головна мотивація команди?
У нас, ви знаєте, давайте так відповім. Люба поразка – це не кінець. Люба перемога – це не фінальний успіх. Треба мати мужність продовжувати грати, щоб не відбувалося. Ми народжуємося з, а, ну, якщо можна так сказати, з бажанням перемагати завжди. Ми відшліфовуємо кожен день, відпрацьовуємо в тренувальному процесі Нашу волю, характер. А вже сама перемога – це вже справа честі, як то кажуть. Це не я казав, це слова Вінстона Черчилля. Що можу сказати? Я не знаю, що мав на увазі Даріо, коли перед грою сказав «тримайтеся». Можливо, це він мав на увазі щось відносно до цих слів. Можливо. Це не знаю.
Матч проти Шахтаря став для «Динамо» Шовковського першим, де його підопічним не вдалося забити. Хоч і до зими, і особливо після, кияни забивали багато. До голів Ваната, Буяльського, Ярмоленка вже всі звикли. Почали забивати багато Кабаєв, Волошин і Бражко. Але проти Шахтаря змовчали усі.
Я перший раз граю в такому матчі. Гра проти Шахтаря, але за чемпіонський. Це приємні емоції, але хотілося дуже сильно виграти і такий розпач. Але я обіцяю і вболівальникам, звісно, це як може буде гучно звучати. Я бачу силу і в собі, і в команді, і в тренері, що ем, наступний сезон ем, ми, ми вже не, не, не будемо такими, як у першому крузі, що не вдається, голову опустили, все. Хоч, дуже хочеться підняти кубок над головою, якщо не в цьому сезоні, то в тому наступному. Ми будемо все для цього робити.
Попри втрачене чемпіонство, «Динамо» залишається найрезультативнішою командою чемпіонату і може зберегти хоча б цей статус за собою. За два тури до завершення ліги кияни забили шістдесят сім м'ячів. Другим йде Шахтар, далі Кривбас та Рух, а замикає топ п'ять Чорноморець. Щодо індивідуальних голів, тут динамівці теж можуть зосередитись на тому, щоб зробити Ваната найкращим бомбардиром У П Л. У форварда «Динамо» наразі найліпші шанси із тринадцятьма голами. По десять м'ячів у Буяльського та Сікана, дев'ять мають Гуцуляк і Гереро. Далі «Динамо» зіграє проти Кривбаса. Після повернення криворіжців до У П Л динамівці у цих матчах лише перемагають. А у двох останніх поєдинках команда Вернидуба навіть не змогла забити своїм суперникам. Кривбас із турнірної точки зору також уже не має ніяких завдань. Після поразки від Дніпра один було зрозуміло, що питання третього місця відкладається лише на один тур. Тим паче, що сам Дніпро один це третє місце Кривбасу і подарував своєю поразкою. Тож вже можна говорити ствердно про те, що команда Юрія Вернидуба стала третьою в сезоні двадцять три двадцять чотири і гратиме у Єврокубках. Тривалий час Кривбас тримався навіть серед претендентів на чемпіонство, але на усій дистанції сезону сил змагатись із «Динамо» та «Шахтарем» не вистачило. В чому секрет цієї команди? Ідеальний зв'язок між тренерським та селекційними штабами. Клуб підписував саме тих футболістів, які за своїми характеристиками були потрібні Вернидубу. Одна з причин, чому Кривбас навесні вибув із чемпіонської боротьби – нестабільність у гостьових матчах. Із шести весняних поєдинків на виїзді криворіжці виграли лише половину. Нічия проти Руха і поразки від Шахтаря та Дніпра один не дозволили в останніх турах зберігати шанси на Лігу чемпіонів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Матч, який за інших умов міг би стати чемпіонським, але до Дніпра Шахтар приїздить, вирішивши свої завдання. Ну а команді Максимова потрібно перемагати. Дніпро один сам собі ускладнив життя перед останніми двома турами чемпіонату. Команда Максимова минулого поєдинку поступилася в Олександрії і знову поставила під ризик свою участь у єврокубках наступного сезону. Поки що Дніпро один залишається четвертим, але і Рух, і Полісся дуже близько. Ймовірність залишитись шостими, тобто ні з чим, тяжіє над командою Максимова. Непотрапляння хоча б до Ліги конференцій може мати критичні наслідки для перспектив клубу. Тому останні два тури без перебільшення стають вирішальними для долі команди. Поразка від Олександрії може дуже дорого коштувати.
Старались десь тримати м'яч більше, грати через короткий пас, а перший тайм по вітру грали, ну, проти вітра грали, і треба було длинними передачами десь вийти з оборони. Ну, старалися через короткий пас грати. Це привело к тому голу, що ми пропустили.
Команда не нанесла жодного удару в ствір воріт. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, є питання, будемо розбирати і тренуватися.
Ну, якщо відверто, як ви вважаєте, з такою грою, рівнем гри команда може виступати гідно в єврокубках?
Ну, я не можу на це відповідати. Всі хлопці стараються, виходять на гру і грають. Ну, це футбол, як одна команда може виграти, друга програти.
Що сказали хлопцям після матчу?
Ну, нічого не сказав, що зараз скажеш. Вони всі розстроєні, як і я, так що, що можу сказати.
Дніпро один зіграє домашній матч проти гірників. Тільки в травні команда Максимова змогла здобути першу перемогу на Дніпро-арені у двадцять четвертому році. До приїзду Кривбаса дніпряни в матчах проти Миная, Руха, Зорі та Динамо сумарно здобули лише два очки. У матчі проти Олександрії вже на заміну вийшов Олександр Піхальонок. В старті зіграв Філіпов. Залишається дочекатись тільки Гуцуляка, і атака буде у повному складі. Минулого сезону Дніпро один в домашньому матчі переміг донецький Шахтар. Щоправда, цей поєдинок відбувався не в Дніпрі, а в Ужгороді. І вже на старті забили гірники. Матвієнко знайшов пасом Мудрика, який протягнув м'яч із центру поля та пробив низом. До речі, м'яч у ворота Дніпра один став одним із останніх для Мудрика в У П Л. Вже зовсім скоро стався трансфер до Челсі. Але Дніпро один відповів дуже швидко. Довбик виконав забігання та отримав передачу на правому фланзі. Хитнув суперника і п'ятою відпасував на Гуцуляка, а той прострелив на Піхальонка. один один.
Вже у другому таймі забив сам Довбик. Піхальонок закинув м'яч на форварда, а той просто протаранив Матвієнка і сильно пробив у нижній кут. два один на користь дніпрян. Трубін, Довбик, Мудрик – зараз усі ці футболісти грають у топових клубах Європи. А ще минулого року вони були зірками У П Л. Можливо, і зараз у складах цих двох клубів є ті, хто вже за рік гратимуть у топ-чемпіонатах. Шахтар заключні поєдинки сезону проти Дніпра один та Полісся гратиме вже у статусі чемпіона України. Відсутність турнірних завдань дозволяє Мар'яну Пушичу провести ротацію складу. І, можливо, ми побачимо на полі тих гравців, які мали менше хвилин у весняних поєдинках. Минулого сезону гірники виграли чемпіонат, набравши сімдесят два очки. Зараз за два тури до завершення у Шахтаря сімдесят балів і п'ятнадцятиматчева переможна серія в У П Л. Мабуть, гірникам не хотілося б її переривати. Чи зможуть уже нові чемпіони України поквитатися із Дніпром один за поразку у першому колі? За два тури до кінця У П Л Рух продовжує боротьбу за єврокубки. Наступним суперником стане Чорноморець. Чи зможе команда Пономарьова наблизитись до мрії? двадцять вісім матчів чемпіонату вже позаду, а Рух залишається у першій шістці і має непогані шанси заскочити навіть на четверту позицію. Підопічні Пономарьова програли лише чотири матчі в чемпіонаті. Це менше, ніж Динамо, Кривбас та Дніпро один. Але в той же час Рух – лідер ліги за нічийними результатами, яких у львів'ян аж тринадцять. П'ять із тринадцяти нічиїх Руха було вже у весняній частині сезону. Якби не втрати очок з Минаєм, Олександрією та Оболонню, львів'яни вже б зараз спокійно йшли четвертими, а можливо б і нав'язали боротьбу Кривбасу за третє місце. Якщо більш детально поглянути на результати Руха, то команда Пономарьова виграла тільки один із шести останніх поєдинків, але й програла теж один. Чотири матчі завершувались в нічию. Попереду Чорноморець і Динамо, скільки із цих поєдинків будуть нічийними. Сім із останніх дев'яти своїх голів у чемпіонаті України Рух забивав у других таймах. Це, звісно, зовсім не Байер, але показники теж непогані. Несподівано роль бомбардира в матчах проти Вереса та Олександрії взяв на себе центральний захисник команди Богдан Слюбик. двадцятирічний футболіст забив уже чотири м'ячі у цьому чемпіонаті. Слюбик – один із найрезультативніших центральних оборонців цього сезону. Минулий тур проти Оболоні гравець Руха пропускав через дискваліфікацію. Можливо, тому команда не змогла забити і зіграла нуль нуль.
Рух не забив Оболоні, але найбільш несподіваним стало те, що у цьому матчі львів'яни поступили своїм суперникам за кількістю ударів. Дивує це тому, що за ударами в середньому за гру кращими за Рух цього сезону є лише дві команди – Шахтар і Динамо. Навіть третій в таблиці Кривбас б'є менше, як і Полісся, та й решта команд чемпіонату. Чорноморець минулого туру переміг Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і закріпився всередині таблиці. Вже по ходу першого тайму харків'яни грали у меншості. Чорноморець вийшов вперед за декілька хвилин до перерви. А у другому таймі команда Григорчука забезпечила собі комфортну перевагу у три голи та здобула першу за місяць перемогу.
Враження дуже позитивні, бо ми вирішили саме головне завдання на, на цей період. Після важкого періоду в плані результатів ми сьогодні здобули перемогу, впевнену перемогу, три очки, і це для нас дуже-дуже позитивно.
Після перемоги над Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Чорноморець відірвався від небезпечної зони і дозволив вболівальникам трохи видихнути.
Команда була максимально, максимально була відповідальна, вона була максимально ось таким розумінням, що ми мусимо це зробити. Ми мусимо це зробити, бо це є, <laughs> ну як, як в Одесі може команда бути на, боротися за виліт, це взагалі собі важко уявити, це страшно уявити. Так, і ну, я скажу, що їх реакція і їх взагалі така, ну, знаєте, підготовка до гри, вона, напевно, була, ну, майже ідеальною, бо я сьогодні в роздягальні відчував, от просто сьогодні так трошки тихше було, трошки якось так зажатіше. Але при цьому було зрозуміло, що люди зараз вийдуть на поле і вони просто готові до серйозного, ну, до, до футболу, який ми би хотіли показувати. Слава Богу, що нам вдалося.
Окрім Руха, Чорноморець наприкінці сезону ще зіграє з Дніпром один. Суперники одеситів точно будуть вмотивовані і бажатимуть перемагати. А як щодо самого Чорноморця? Тож, друзі, прогнозуйте у коментарях, хто, на вашу думку, виграє боротьбу за четверте місце і потрапить до єврокубків наступного сезону. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео та залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Фавбет. Переходьте за посиланням під цим відео та дізнавайтесь про усі пропозиції наших друзів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.